Зараз українці чекають те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири, а причина все що дуже добре нам відомо, всім хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас цим літом дуже багато людей хворіло, більше ніж зазвичай. Я хворів два рази, так що антибіотики собі коло. Більшість моїх друзів також. От як у вас напишіть в коментарі, мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді і за кордоном, в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас і в ваших знайомих, бо майже всі там мої, хто в Полтаві, бо цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти. Якщо в минулому році було там 7-8 да? бажано, що ще щось замовчувало, то зараз вже майже 30, там 26-27%. Це дуже багато. Але от заходив в комітет, я також зайду, пишемо історію, подивимося, що це реально так. Чи ні? Бо я цим людям почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і лірів визивається. Це вірус дуже на нервову систему є, а саме небезпечно, щоб воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там а, реанімувати велику кількість людей. Зараз же дуже багато а, військових і поранених тут не підключено. Я в тому числі на такому праті, бо тому її кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз а, дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви цей момент подумати, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався туди, ви зрозуміли, як хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн платформ, блогерів, там, YouTube, TikTok і так далі. Почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я зараз, так як я блогінгу, 12 років знаходжусь, а дам вам три безкоштовних урока, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням шарці профіля. де реально гроші вижать, та монетизація чи монетизація, яким напрямком двигаться, хто там за двох думає, хто за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих років, поняло, ви можете зі мною далі не йти, вже після цих років, ви, як мінімум, будете знати найкращу нішу, де можна заробляти інакше, ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма, і в якому в якому напрямку далі Бо дійсно ситуація критична. На на момент, коли це було віком у 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізнали, що не можна вийти з дому. Якщо ти вийдеш з дому, тебе її там і в тюрягу можуть посадити. По друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла, розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування, в принципі, соціум у насівці. Захворювання зрозуміли, всякі там пандемії, ці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, треба отак, де варіант робити отак. Ну хтось міє викручуватися, але це ну, єдині слушні. Випадки, перепрошую. Тому запосилаємо, щоб ці профіля, переходьте, абсолютно нічого платити не треба. Зрозуміло. Ти дні. Звісно, ми потім тобто, там, набираємо людей в контент-хату, але вже стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і Навіть вже зрозуміти, як пощий, гроші зробити. Що ви пишете в коментарях, я почитаю, бо серед мого оточення, майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Розуміло? Начебто, начебто симтомі вже немає, але досі я постійно, рихаю, постійно нос не закладаю. Очень чешується, вот такая от історія, хоча я вихворів, ну, десь місяць назад. Так воно якось по здоров'ю дає. Все, спишусь коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку, славу, всім українцям, які досі тримаються, ламають, насламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося. Нам же я не знаю, що зламаю. Ну, тримаємося далі. На зв'язку всім папа. -па.